Зараз хочу зробити колотель. Такий в мене настрій для цього коктейлю. Я бачив, як його готують в Аргентині, вони наливають його завжди на око. Там ні, немає ніякого. Так от беруть палець, так от, ну, коротше, типу, що там. <laughs> Коротше, наливають скільки, ну, по бажанню. Ось, я налив так щедро. Coca-Cola. М-м-м, кайф. Відрізаємо дольку лайма. М. О, а, о. Для тих, кому подобається Fernet Branca, це те, що треба. <laughs> Ух, це такий, хоч це, типу, по суті, це аперитив, тому що він такий, типу, але він дуже дижестивний, тому що дуже гіркий. Тобто це можна випити і до вечері, і після вечері, універсальний коктейль. І замість вечері, жартую. М-м. Непогано, але це не мій коктейль. Але в цьому щось є. <laughs>